Тільки я включила камеру, Оля, ну можна з людьми привітатися обличчям?
Я, я думала, що ти будеш сходити.
<laughs> Я хотіла тобі сказати, що ми приїхали з Олечкою Кубанською на риболовлю.
А тут, извините, пердак на весь екран.
А тут зразу раз. Да, йдемо.
Я тут ще термос доставала.
О, з чайочком з малиновим, да?
Я взяла сьогодні чисто кипяток і отдельно малинку, поняла? Потому що, думаю, вода холодна, щоб руки не це. Я взяла со ставка холодної води. Зараз добавлю кипяточка, і в мене ручки не замерзнуть.
А, от що значить реально вже досвід, друзі.
Понимаєш? Малинку взяла, сходила з утра, поки <laughs> пересралась з тим таксистом.
<laughs>
Думаю, ладно, схожу в магазин, скуплюся, бо коли приїду, треба сісти, покушати і стати счастливою женщиною.
Да, да, ще вона удочку не закинула, прикормку не замісила.
Типа.
Каже мені, я ж жерти хочу.
Да, там у мене сьогодні такий рецепт буде, ти що, всі офігіють. А то всі, всі привикли, що ти готова, що я сьогодні просто.
А, рец...
Всі п'ять мішленовських звёзд будуть курити, нервно, в сторонке.
Друзі, дивіться, цей рецепт я спеціально вам не покажу, він буде у Олі. По-перше, у нас були різні відео, по-друге, тому що у мене свій рецептик на сьогодні ще імеється.
Да, так що.
Тоже дуже класний. Так що ми починаємо. Обрали самий теплий день, який залишився по прогнозу в цьому місяці. Мабуть, цієї же осені тепліше не буде, ніж сьогодні. І подивіться, який штиль. Це навіть боюся зглазити, це щось неймовірне. Тому я хочу всіх привітати. Це Катя Рибалка, ви на моєму каналі. І ми сьогодні будемо рибалити. А що піймаємо, самі не знаємо, нам все одно. Без різниці, тому що ми з собою котлети взяли.
Ну, не буде.
Карасей сьогодні не буде ніхто смажить.
У мене люди кожен раз питають, коли тепер ти або Аліна, чи дала я риби вам, понімаєш? Ну, переживаю.
Ні, вона не дає нам рибу, тому сьогодні з собою котлети. <laughs> Нова вудочка. Тільки зараз буде розпаковочка. А подивіться на цю красу. Ну я не можу, воно таке гарне. Ну таке гарне просто. Та ви що? Це чотириметровочка. Легесенька. Легесенька. Ну да, ну а що тут кидати? Я і так хотіла балоночку.
Ти що?
Легесенька, да? Хотіла балоночку взяти. Ой, не балоночку, махалочку хотіла взяти. Ну,
Скажеш, ти забула, ну признайся людям.
забула. Ну,
Блін, цей такий катушкодержатель класний вообще, диви, як блестить так.
<laughs> скажи.
О, відкривається чітко.
От ти знаєш, обичні баби ходять по магазинам, якісь сумочки, ерме, якась ще хрень.
О, диви, ще ця штучка, можна щось поцепити тут.
<laughs> Удочка.
Брелочок.
Ну це, мабуть, щоб цеплять, щоб не вкрало.
Щоб не вкрали. Це для нас!
М-м-м.
Це для нас Брейн зробив розработку.
Ну, да. А потім, да, люди скажуть, а от чого ви за вудочкою знов поплили, що короп украв? У вас уже ж є крючочок.
Так?
Скажуть, що це все постанова і спеціально. До речі, шукаємо на роботу людину, яка буде нам професійно оце от влаштовувати кражу риби й удочок.
Короче,
Платимо много. Якщо Бо такі, просто такі відео набирають мільйони переглядів, бо у нас вісім мільйонів там, чи дев'ять же мільйонів переглядів, як Оля пливла за удочкою.
Ще й покормимо. Да, і мене тепер узнають. О, здрасте, я вас бачу.
<laughs>
Хороша жопа. <laughs> Так і кажуть. Я вах. <laughs> Очень приятно.
Приємно, приємно. Так що, хто хоче на таку роботу, пишіть, будь ласка, мені Instagram, ми вас візьмемо. Богу, ми нарешті приїхали з Оліною прикормкою, а не з моїми запасами. Вони закінчились, ми все вже виловили. Дивіться, я ну, спеції вже постійно них ловила. Мені от цікаво, торнадо, у мене навіть такого нема.
Я її бачила, але не ловила. Того я откопала со свого ящика і думаю, лучше попробувати на неї.
Тут просто бачиш, прикормка з ефектом гейзера. Це має бути прикольно.
Да, так зараз як маленьку рибу ми будемо ловити, наоборот, треба, щоб таке щось було бурляще.
Короче, начнемо <laughs> начнемо тоді з торнадо, да? Все, давай місать торнадо.
Да, валим по торнадо.
Місать.
Місай.
Тож сьогодні у нас Real Fish Торнадо з ефектом гейзера.
І зверніть увагу, вона темна, що дуже класно для цієї пори року. Отакі от е, кульки. Зараз деякі навіть менше зроблю. Їх буде п'ять штучок. Одні будуть зжиматися сильніше, одні менше, для того, щоб на точці ловлі е, одні розпадали швидше, а інші трішки довше лежали і гейзерили.
Робимо ж одне, да, кормове пятно і облавлюємо його.
Да, ми робимо одне, щоб не розтягувати, того що площа невеличка, рибка вона ходить, кстати, хорошо так. І, як то кажуть, будемо працювати.
Ну да, легше облавлювати одну точку, тим паче у нас вудочки.
А потім докармлюємо обов'язково отак, дивіться, різниця. Оця штучка, какашечка я їх називаю, буде менше хлюпать і не так буде лякати рибу. У нас сьогодні кормове пятно одне, того закидаємося. Кидати завжди треба ближче, ніж довжина вашого вудлища. У нас п'ятерочка, для того, щоб ви могли обловити кормове пятно з різних сторін. Як перед ним, по боках, так і за тим кормовим п'ятнишком, де ви кидали.
А диви, як тяне, Оль, диви. Диви, диви, диви.
Іде, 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 іде.
То, а, ти шо, яка красноперка.
Клас.
Я ж тобі кажу, все, вже зараз не буде отбоя від риби. Не буде отбоя. Я, конечно, розумію, що наші підписчики привикли до карасів великих, до карапів, до того, як Олечка за ними плаває.
Великої риби, да?
Ну, друзі, уже сьогодні яке двадцяте жовтня? двадцять друге.
Холо... Холодна вода, треба берегти вже здоров'я.
Уже, уже, уже так.
Уклеєчка.
Диви, Оль, диви.
Ого. Давай, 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 почекай.
Ні, ну, любі друзі, просто це дійсно трофей. Я таку велику уклейку навіть не пам'ятаю, чи лови, чи ловила я її, чи ні.
А восени, да, вона така ловиться. Сама жирна риба і сама вкусна.
Ти ж не розрішаєш мені рибу жарити.
Нет. Ти сьогодні казала, щось буде м'ясне.
Буде, да, котлети взяла нашу, щоб всю рибу випустити.
<laughs>
Це капець. Я така довольна. Просто гляньте, яка срібна красуня.
Друзі, хочу подякувати всім, хто пише свої коментарі, ставить вподобайки та підписується на мене, а також партнеру проєкту Катя Рибалка компанії Favbet.
Угу.
А ну, газ ще є, слухай. Я вже забула, коли я останній раз міняла балон. На поїсти нам з тобою вистачить.
Ну, це саме головне, за що я переживаю.
Да. Так, є. Все. Все працює. І так, у нас зараз будуть тортилі з м'ясними котлетами. Дивіться, які м'ясні котлети. З сиром і з овочами.
А, там ще й сир буде?
Там ще буде і сир, да.
Ти що, я обожаю.
Да, я, ну, якби тебе трошки вже знаю, мать. Ну, насправді, хто не любить плавлений сир? Так, чисто трошечки, знаєш. Ми ж на П П.
Ну, і хліб зерновий.
Тортилія. Так, ось такі котлетки ми зараз їх сюди.
Ого.
Зараз буде шкварчать. Вони мають бути соковиті, тому я довго їх не хочу смажити.
Так пахне.
Ну, вон диви, вон як.
Угу.
Опа. Чуєш, Оль? Є, диви.
Це намек?
У мене просто в прошлому відео не всі підписчики повірили, що в мене реально з собою є трошки вкуснятинки.
Настоящий, да?
Угу. Забула посолити. Ну, так буває.
Главное, що не потом.
Ну, все нормально. Вон вони, диви, які хорошенькі. Опа.
Ляпота.
Бач, які соковиті, диви.
Да.
О. Це ти знаєш, що це, до речі, не кров.
Угу.
Ти їш м'ясо? Я, до речі, люблю, коли м'ясо з кров'ю, бо це телятина, це взагалі котлети е, з залишків е, від стейків, від рібая, е, від стріплоїна. Тому їх взагалі треба мінімально просто от обсмажити, а можна їсти сирими. Не дає мені риба, ти пон- розумієш, не дає мені хто то бичок?
Це бичок.
Блядь. Не дає мені риба по- поїсти приготувати. Дивіться.
Капець.
Що ми таке сьогодні вже не ловили, да?
Да.
Ну, це хороший такий букетик. Далеко, да, заглотив?
Угу, на, це тобі. Пішов процес. Беремо таку тортілью, спеціально брала такі маленечкі. Раз. Далі нам треба багато сиру. Хтось забув з собою взяти столик, тому, да, тому сидить на кортах.
Слава Богу, що не я.
Сир є. Далі. Оль, ну я думала по дві туди класти, чи по одній.
Та ні, одну ти що, дві це взагалі занадто. Ні, ну так ми просто по дві тортильї з'їмо, а так одну.
Ні, ні, ні. Та ми і так би по дві з'їли тут все. Так, цибулечка, давай колечками так сюди йде раз. Цілуватися ні з ким не збираємось, так що, в принципі, можна так і побольше. Потім отак от томатики. Тонесенькими скибочками і не, і не зовсім тонесенькими. Так, потім ще такий є розовенький томатик сюди можна. О, как хорошо.
Слюнки, да, течуть?
Да. Такий огурочок сюда. Я думаю, знаешь, что, надо было брать обычные тортильи, а не мини, да? Давай.
Та нормально, ми справимося, не переживай.
І ніякого соуса. Все, ніяких соусов, все диетическе, все правильне. Короче, мать, надо оце от роз'їсти отак, от диви його.
Угу. Я, я справлюсь, не переживай.
О! Диви. Все, мінімум теста.
Максимум вкусноти. Та ти що, а воно так красиво ще по цветах виглядає, да?
М? Да?
Угу. Клас.
От така краса.
Ну, показуй свої возможности, давай.
<laughs> Тече по рукам.
Боже.
Ммм. Засипеться, ну нічого страшного.
Ну, це вкусно, да?
Ммм. Угу, дуже.
Я тепер можу свій попробувати?
Да, да, дякую.
Спасибо.
Не хоче вона пачкати більше руки, каже, я вже помила, давай ти бери чорну прикормку руками. Що остається? Ну, блін, уже підсохла, Оль. Ну, я отак хочу трошечки подкинуть нам, тож риба ловиться.
Ні, вона дуже підсохла.
Що, сильно, да?
Да, не.
Не, ну я вже мочить, давай, все, давай тільки не, не перебарщуй вже, ладно?
Ну ладно, сип, от там просто знизу поверни, там буде влажніше.
Да, вот тут влажнее, так воно і є. Ну, короче, от чуть-чуть сюди, Оль.
Це ж мілка риба, їй так інтересно.
Бо це якраз зараз буде хорошо клювати одразу, сходу з льоту.
Сто процентів. Ой, у мене там похлюбка.
Знаєш, ти, а знаєш чого? Тому що я тобі...
Бо ти корманула.
А, да.
Щас, підожди, було притопило повело.
У мене теж покльовка, диви. Що потащила?
Ага, давай.
О, ого.
Нічого себе. Це, це уклейка.
Це уклеїще.
<laughs> Ні, ну це big fish. Це просто нечто.
Ти знаєш, навіть на цю вудочку так, коли тянеш, відчувається.
Відчувається?
Да, я дуже шкодую, що я сьогодні забула легесеньку вудочку, тому що я би прям кайфанула від такої риби. В неї це прогоністе тіло, і тому вона дуже так сильно може чинити супротив.
Ні, ну це на ладошку, можна сказати, сміло.
Ні, ну для уклейки я думаю, що це максимальний.
Ну, це дуже велика уклейка.
Ну, я не... Оля, у мене там щось просто капець, Оля.
У, потягло.
Диви, диви, диви.
<gasps> Не вздумай сожрати його сьогодні.
Оля, короп. По-моєму, короп. А ну сейчас глянемо.
А ну, роздивляйся, вусатий чи ні?
По-моєму, маленький коробчик. Да, Оль, маленький коробчик, диви.
Коробчик, хух, слава Богу, не з'їсть.
<laughs> Боже, подиви взагалі, який маленький.
<laughs> Бо я вже думаю, щас дитятко таке класне. А пузатеньке, слушай, да, вусики.
Тут вон, во, дивись, вусико еле-еле-еле-еле росте.
<laughs> Дуже гарний буде. Ти бачиш, який він кругленький такий.
Да, і такий наївся, дивись, він там у нас кашку їсть.
Да. Клас.
Кашку їсть, вуса ще не відросли, а кашу їж. Зараз багато хто напише, що це карась, але, друзі, це сто відсотків короп, морда коропяча, це короп і форма, да, луска, і вон тут, от тільки, от, от, ну просто не видно, тільки починається.
<laughs> Обалденний. Ні, видно, видно там. І лускаш. Та він і дивиться, як короп, уже такий, де мій бойл? <laughs>
Клас, блін, ти прикинь, у мене короп. Все, ми його відпускаємо.
Клас. Пливи, малявка, рости.
Давай рости. Шановні підписники, хто буде дивитися це відео, я грязна така не була. Я прийшла чиста, я тут замазалася, бо тут просто болото під ногами, я потім сіла собі на ноги. Тепер вся, блін, дупа в болоті.
Оправдайся, правда.
Ну, як є. Ось така краса у нас вийшла.
Я вже обнадіялась, що це карась. Но це теж короп, короп-рекордсмен, який колись стане трофейним. Ну а поки його вуса там єлі видніються, і він перспективний мужчина.
Ну що, наші любі друзі, ми будемо збиратися. Класно сьогодні порибалили?
Я опять тут жопой.
Да. Порибалили, поїли, все класно. Час вертатися до якихось буденних справ. Дякуємо всім, хто був з нами. Муа, це вам. І, <laughs> І до зустрічі на воді. Пока!
Постріл! Усім привіт, друзі! Ця невеличка нарізка відео була саме для того, щоб ви розуміли, кому ви допомагаєте. Так, наші Збройні сили, вони просто красунчики. Ну, а я звітую про те, куди йдуть ваші донати, що ми зробили за ці тижні.
По-перше, ми перегнали дві автівки, два пікапа. У Дніпрі нам їх пофарбували, і там вже вони поїдуть далі на фронт. Наша функція була лише в тому, щоб їх доставити до місця фарбування і пофарбувати. Далі вирушили на Донеччину. Усі ви знаєте, як там зараз важко і тяжко на тому напрямку. І звідти є, звісно, запити. Цього разу це був Starlink і генератор. Енергії трошки.
Ага. Это клас.
Це у нас цуциком вашим.
Їх у нас багато. Вони при... до нас прибиваються постійно.
Ой, яке
Смачненьке, це в салон.
Все, добренько, це туди взяв салончик, щоб хлопці порадувались.
смачненьке.
Машинка, да, яка, Юрчик?
Ага, знайома, знайома, да.
Знайома автівка.
А?
Кава, шампуні, серветки.
Генератор просили маленький. Будь ласка.
Так, да, да, да. Удобно його носить буде.
Не важкий.
Все влізе.
Влізе все, всунем. Ще є ого. Це знаєш, як ото. Це не віддавати, це брати.
Тут щось булькає. Тут щось булькає.
Во.
Так.
Хороші, е, хороші штучки.
Плюс тут такі ліхтарі ще.
Угу.
Е, там є тактичні ще такі.
Угу.
І планшетик.
Все. Благодарочка. Нам треба. Бо ми як ото работаємо. Да.
Да-да-да-да-да-да-да.
Давайте.
Е, Салон. Салон.
Від наших друзів.
Да, дуже
Нафо Тім, hello.
дякую за все. У нас зараз якраз мінус два старлінка, осколками побило, так що це дуже-дуже наша буде допомога нам. Бо парадійки то не то, вони сразу все прослушують. Велика подяка, хто збирав нам е, речі, е, корма, Starlink, е, багато чого, фонарики, електричество, їду, спальники, даже і тут не перечислить. Це дуже-дуже нам потрібно і потрібно завжди. Е, все для перемоги, благодаря вам, завдяки вам. Так що З С У вам дуже вдячні, що ви допомагаєте нам. А ми будемо вас захищати. Дякую.
Дякуємо вам. Не забули ми також і про рембати. Е, усі ми знаємо, яку функцію вони виконують. Техніка постійно виходить з ладу. І потрібні речі ми їм також доставили.
Дякуємо людям, що продовжують донатити, нашим німецьким друзям за форму, домкрат і електрооборудовання.
Доставили нам такі чудові шафи для обладнання нашого автомобіля під інструменти. Перш за все, дякуємо німцям і дякуємо гаджету за те, що доставив нам такі чудові шафи.
Дякуємо вам. Ті, хто постійно дивляться наше відео, е, ті, хто підписані на наш канал, якщо ні, то підписуйтесь. Е, пам'ятають нашу поїздку у Суджу з Юрчиком, е, звідки ми привезли такий цікавий трофей, це ніж ФСБшника з шевроном. Так ось його можна отримати за донат. Е, я переслав його моєму другу. Е, це власник каналу Фарід Говорить. І він там відкрив збір на два реби для спецпідрозділу. І за донат можна отримати цей ніж. Посилання залишу в коментарях. Переходимо до найкоштовніших запитів. сто тридцять тисяч гривень. Це завдяки вашим донатам, знову ж таки. Було витрачено на реби для підрозділу Б П Л А. Ну, враховуючи, що перше відео ураження це було сині двері, десь два з половиною-три роки тому, да? Це перше F P V ураження було, яке зазнято. І, і те, що твориться зараз. Частоти, реби, є різниця. Прогрес.
Фантастично.
Оскільки ви знаєте, <laughs> наскільки небезпечна ця зброя, і у вас запит саме був, це захист від такої зброї. Два реба, трьохчастотні, хлопці замовляли. Друзі, за ваші донати доставлено.
Дякуємо гаджету і спільноті небайдужих людей за те, що не соромитеся, берете участь, допомагаєте нам. Робота у нас одна, спільна, так як і мета, і батьківщина. Тому продовжуємо, не соромимося, не здаємося. Дякую.
До речі, коштували вони сто тридцять тисяч гривень. Мені їх вже відправили, я їх вже передаю, але розрахувався я за них тільки лише половину. Бо безпечне небо, друзі, всі ваші донати ушли туди. І от на це ми ще винні. Тому дякую, якщо допоможете. Продовжуємо свою справу. Дякую вам, хлопці. І наостанок виконали дуже цікаве замовлення. Не було такого ще в нас. Зараз самі все побачите. Для чого і що це?
Даний наземний дрон дуже допомагає нам в нашій роботі.
Життя бійця, воно безцінно, і на цій страшній війні повинні працювати машини. Вона зберігає життя нашим побратимам і нам, то вона в нашій роботі нам дуже сильно допомагає. Використовуємо її по-різному. Даний тип наземного дрона використовується як
Мінування, я так бачу.
дистанційне мінування, так ми використовуємо, але не тільки. Дана машина, вона дуже надійна і виконує не тільки ту функцію, яка була на неї покладена непосередньо людьми, які її спроєктували. Ми її використовуємо як пункт спостереження, так.
А, ну тобто можна заїхати кудись в кущі, де небезпечно, його там залишити.
Так, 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 так. І вона буде спостерігати. Це не людина, котрій треба відпочинок, вона може спостерігати багато часів і е, ворога вона все одно помітить, і ми будемо знати е, про нього. Е, також ми використовуємо її як е, робочого е, віслючка. Він е, тягне нам і б К, і все інше, що нам не потрібно по тим ділянкам, там, де ходити людині дуже небезпечно. Даний у нас дрон невеликий, в такій траві, як за нами, пересування його майже непомітно, що є дуже добре.
І що зберігає життя.
Що зберігає життя? Так, так. На цій війні повинні воювати технології. Це війна майбутнього.
Так, друзі, шістдесят п'ять тисяч гривень ваших донатів пішло саме на цю, на цього віслючка.
Так, ми дуже вдячні всім, хто донатив, тому що ваші донати рятують життя і наближають нашу е, разом спільну перемогу. Ми дякуємо вам за те, що вам, нам, ви нам допомагаєте. І разом до перемоги.
Так і є. Вам дякуємо.
Дякую.
Бережіть, хлопці, себе.
Дякую.
Такий, друзі, коротенький звіт. Дякую ще раз, що підтримуєте донатами. Не забувайте, що в країні йде війна. Пам'ятаємо, перемога буде обов'язково за нами. Побачимось у нових відео.